Привіт, друзі, підписники. У дні війни, коли кожний день інколи здається як вічність, коли кожного дня гинуть наші герої, прості люди від рук агресора, від московських нацистів, рашистів, коли падає настрій, не те що настрій, інколи людям жити не хочеться. Хочу прочитати трішки оптимістичний вірш, який, надіюся, підніме комусь настрій, комусь дасть снагу до життя, який називається «Ще засяє воля». Ще засяє воля наша, і життя засяє, миром край наш забуяє, небо заквітчає. Вірю в правду на землі і в добро безкрає, що освітить кожну душу, серце забуяє. Гроші, слава то ніщо, а величне слово істини і дороге, що живе казково. Вірю, прийде світлий день, оживе ранково, і осяде у сім'ї, що живе навколо. Українці ніби маки всюди проростають, в праці всі собі живуть, добро засівають. Ніколи не потрібно втрачати віру й надію, як не важко завжди рухатися до того, туди, куди ви надумали, або до того, що ви собі поставили за ціль. Головне, аби це приносило тільки і вам, і іншим тільки добро, бо хто зло сіє, зло й повертається. Ми це бачимо на практиці нашого ворога. Тому бажаю всім віри, надії, любові. Завжди хай у вас буде чудово в житті і ніколи не втрачайте надії. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі. Хто хоче, я завжди радий, коли поширює мої відео, мої пости. Завжди вітаю це, адже люди повинні хоч трішки піднімати, нехай поезія чи мистецтво людям настрій. Бо мистецтво, коли не підніма у такі важкі дні настрій, важкувато його інколи назвати мистецтвом. Тому хай Господь Бог кожного і кожного оберігає. Не забувайте наших героїв, захисників і захисниць. І хай Україна нарешті забуяє весь народ. Тому бути добру і з Богом.